Минала зима. Вона причинила вікно, як закривають книжку, коли все одно, що станеться наприкінці з мандрівниками.
Головне, що оповідь скінчиться наприкінці. Головне, зима за вікном і книжка у руці. Згрубки у пам'яті, мов закладки між сторінками.
Все інше лише здогадки і слова. Минає зима, взимку стаються дива. Бог народжується, щоб навесні померти, так нічого не пояснивши, пора зими.
Наче душі над мертвими стоять над містом дими, час повертатись і збирати пожертви. Холодно як, сказала вона і причинила вікно.
Я чекала на розуміння, і це не воно. Можна ж було пояснити, можна було написати, минулої зими вона теж лишилась сама.
Було гірко, зима була як зима, так ніби хтось свариться з небесами.
Але точилося світло молодим молоком, і місяць висів за вікнами над ставком, і в книзі нічого не говорилося про безнадію.
Світ буде такий, як є, він завжди такий.
Не те, щоби непереконливий, просто неговіркий.
Я завжди, сказала вона, знала, чим володію, а чим ми всі володіємо, жалем і співчуттям.
Життя ніколи не називає себе життям, і смерть не каже, що тут чуже, що наше. Між тим, коли Бог народиться і коли помре, нам лишається нехитре вміння старе.
Вірте в те, що пройшло ясно, що буде інакше.
Все може бути інакше. Нас ніхто не прирік. Просто триває зима. Починається рік. Теплий сволок небес, золоті принади.
Світиться, світиться світло в нічному вікні.
Віра, вона ж тримається не на знанні,
А на Розумінні того, що ми можемо чогось не знати.
Тоді теж був сніг, згасали серця вогнів.
Головне вміти розпізнавати гнів.
І вміти закохуватись попри тягар провини.
Темні вікна її, прочитані нею рядки.
Ходять душі під вікнами, мов колядники, співають разом із мертвими і живими.